Добрий день, то наша файта?
Годину шукали свої апартаменти, ми нарешті їх знайшли, ось як вони виглядають. Але ми не можемо туди заселитися.
Бо Петро Олексійович Порошенко приїхав.
З Божою молитвою.
І буде жити він напроти наших апартаментів, о, от там вот.
Петро Олексійович, ми по біометричним, спасибо, братан. <laughs> Македонія. Нащадки великого Олександра Македонського. Дивіться, яка краса. Ребят, кому щось брати?
Диню. Чіпси дай, будь добрий там.
Ще.
Зупинилися заправитися в Албанії.
Але назва заправки не внушає довіри вообще.
1600 кілометрів, 2 дні в дорозі і... То, типу, welcome to Вльора. Ми приїхали, о господи, додому. Ну нахер.